Без вікон, дверей та з розваленими стінами. Такі наслідки вибуху у приватному будинку у селі Кисляк на Вінниччині. Рвонуло серед ночі. На звук повибігали налякані сусіди.
Вечером все смотрю телевизор, и оно только такой в этот взрыв, аж вікна такое полум'я. Я думала, уже нас бомбят. А выбежали, у него начало этот, видно, там стеля этот, и огонь туда, на гору.
Ударною хвилею віконні рами винесло за 8 метрів на сусіднє подвір'я. Господарю будинку 91 рік. Він жив тут сам. Троє дітей мешкають окремо. Дочка Галина показує наслідки трагедії. Після вибуху усе зайнялося. У двох кімнатах та на горищі вигоріло.
Конвектор, телевізор, оце він тут мешкав, оце тут він був закритий. Оце його жилище.
Сусіди викликали швидку та пожежників, а самі кинулися рятувати господаря. Чоловіка знайшли під брилами глини. На нього обвалилася стеля. Це, кажуть люди, і врятувало пенсіонера.
Він не обгорів, його, видно, оглушило. Він в глині був. Він в хаті був вдітий. Но тут у него немного руки были попечені. А так, значить, цілий.
Зараз дідусь у лікарні, його життю нічого не загрожує.
Попередній діагноз був встановлений: термічні опіки голови полум'ям, кістів рук 2-3 ступеня, приблизно 10% площі опіку. На даний час стан хворого середнього ступеня важкості.
Пенсіонер розповідає, що почув у будинку дивний запах і вирішив перевірити трубу на витік газу, запаливши сірник біля конвектора. За секунду пролунав вибух. Як зумів вибратися із палаючого будинку, не пам'ятає.
Спичку витер, і все газ зайнялось. І це голова обгоріла, і це трохи тако. О. Але якось так, що я втік, чи хтось прибіг. О. Точно не пам'ятаю, бо все кругом горіло.
Чому пенсіонер не зателефонував у газову службу, він пояснити не може. Така легковажність ледь не коштувала старенькому життя. Дочка розповідає, що батько останнім часом став відлюдькувати і нікого не пускав до хати, навіть рідних. Тож перевірити його прилади на справність вони не мали можливості.
Він крутив конвертор без кінця. То йому жарко, то йому холодно. Все, просили, не зачіпали, той конвектор глух, воно не слухалося, ніхто ж не буде його сидіти бавити. І от, видать, він це саме або прикрутив, а той газ, або не до кінця.
Рятувальники, які виїжджали на місце події, кажуть, господар будинку самовільно під'єднав плиту до газового конвектора. Внаслідок цього, ймовірно, і стався витік газу.
Попередньою причиною виникнення пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні газових приладів. Скоріш за все, власник житлового будинку підключав до газового конвектора електроопалювальну плитку.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій вкотре закликають не встановлювати самостійно газові прилади, а доручити це відповідній службі. І при перших підозрах на витік газу телефонувати за номером 104.